Слава Богу, дорогі брати та сестри. Я дякую Богу за Його ласку, доброту, за цю можливість, яку маю разом з вами бути в домі молитви, ділитися Словом Господнім. Це є від Бога, і це не нам, не наше, не нами не заслужене. Вся слава тільки Йому, тому що Він є добрий до нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні на серці поділитися Словом Господнім і поговорити так, як ми навчаємося від Слова Господнього, і щоб нам розуміти волю Господню, щоб нам розуміти Писання, ми повинні вникати, ми повинні в цьому перебувати, досліджувати Писання. І тому, дорогі браття і сестри, я хотів би сьогодні поговорити як християни віри євангельської, спасенні, омиті кров'ю Ісуса Христа, віруючі, хрещені Духом Святим, які відносини або яке общення ми можемо мати з умершими, тими, хто помер. Це дуже важлива тема сьогодні, дорогі брати і сестри, тому що через цю думку, через цю тему ворог сьогодні дуже сильно обольщає церкву, народ Божий, дітей наших, підростків і нас взагалі. Чому, дорогі брати і сестри, саме хочу вділитися цим словом, тому що ці питання повстають, ми з молоддю маємо не раз розбор, і це питання постало десь біля двох місяців назад, і воно дуже а, таке питання актуальне на сьогоднішній день. Це не в докору нікому, хто, можливо, недавно мав похорон, похоронив когось ще щось, ні. Дорогі брати і сестри, це для нашого блага і для, для блага наших дітей, які підростають. Я хотів би звернути нашу увагу, тому що сьогодні повстало таке питання, чи люди мертві, які померли, чи вони сьогодні дивляться за нами, чи вони бачать нас, чи вони в курсі діла, що відбувається, чи вони чують нас. І саме страшне, дорогі брати і сестри, що Біблія забороняє, Господь противиться, і ми цим відкриваємо двері для лукавого говорити до мертвих. Це не можна, це заборонено. І я хотів би про це поговорити, дорогі брати і сестри, тому що сьогодні так говорять, так не тільки в американців, взагалі в загальному світі. Хтось помер і кажуть, о, він там з небес дивиться на, на, на вас, чи вона, нема різниці. Хтось навіть говорить до того, що от мама померла, там, чи хтось з рідних, вони стали, тепер вони стали для мене ангелами-хранителями. Дорогі брати і сестри, це ложь, такого нема.
Не можна в це вірити, не можна це приймати. І ми повинні це дуже твердо знати, тому що, не дай Бог, дорогі брати і сестри, навіть простий такий момент, я хотів би підмітити, от дітки виростають, можливо, хтось з когось помер. І до дітей говорити такі слова. От якби, ми можемо сказати правильно, от якби мама була жива, вона була б тобою довольна. А сьогодні буває так, говорить, мама з небес дивиться, і вона тобою довольна. Або навпаки, недовольна. Дорогі брати і сестри, і це вчення, вроді би кажеться, нічого великого, але воно може перейти в те, що дитина, виростаючи, вона може повірити в те, що там мама чи тато, рідні, близькі, хто, можливо, помер, бачать, дивляться. І саме головне, дорогі брати і сестри, щоб нам не заговорити до мертвих. Тому що це заборонено Словом Господнім. Коли ми читаємо Луки, дев'ятнадцятий розділ, я хотів би подивитися на з дев'ятнадцятого віршик, я, такі слова, якщо ми дивимося тему про чи мертві бачать. Ми бачимо, Слово Господнє нам відкриває за багача і Лазара. Коли, каже Слово Господнє, ми дивимося про цю історію, то вроді би як то, ну, можливо, щось мертві люди бачать. І каже Слово Господнє, ми не будемо говорити за, за ті місця, як би сказати, після смерті, тому що в старому заповіті всі йшли до Шеолу, і там, там толкують, що розділялися грішні в одну сторону, праведники в іншу. Після Воскресіння Ісуса Христа дещо змінилося, але це друга тема, дорогі брати і сестри. Коли ми дивимося в загальному, каже Слово Господнє, багач і Лазар. Багач, побачивши, каже, в муках своїх, страданнях, тобто, тобто ну, в пеклі, можна сказати, щоб було зрозуміло, побачив, що там на лоно Авраамового Лазар, Авраам заговорив, заговорив до них і каже, ми знаємо цю історію, пошли, каже, Лазара, щоб мокнув перстень воду помочив, тому що мучився. І каже Слово Господнє, що немає. Каже, між вами і нами, навіть там, дорогі брати і сестри, не можна, тому що, каже, між вами і нами велика пропасть, каже, від вас до нас не переходять, від нас до вас. Але далі історія. Каже, пошли, там оцей чоловік, багач, споминає, що там в нього в житті є браття, живуть життям безбожним.
Він каже, пошли, скажи їм, хай піде, Лазар скаже їм, щоб вони сюди не попали. І ми бачимо відповідь, каже Слово Господнє, що якщо із мертвих хтось воскресне, не повірять. Но в них, каже, є Мойсей і пророки, хай вірять тому. Дорогі брати і сестри, ми повинні замітити навіть в цій історії, що цей багач, він знав, тобто якесь, якесь, можливо, розуміння чи пам'ять є, що там, що, що там ще якийсь родич є, але він не мав доступу до них. Він тільки попросив. І ми бачимо, йому не була відповідь, можеш піти, явитися їм десь там і, і до них якось постукати, тому що на сьогоднішній день навіть до такого, Боже, прости, як би сказати, абсурду доходять, що люди кажуть, я от відчуваю там присутність мами, тата, мертвих і так далі. Дорогі брати і сестри, це духовний світ. І за цим, за цим стоїть не Дух Божий, а дух обольщення, дух лукавого. І ми бачимо в цій історії, дорогі брати і сестри, що мертві він не може, не може доторкнутися до живих. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, Слово Господнє в Левитів, коли ми читаємо, Господь конкретно забороняє говорити до мертвих. Але я хотів би ще нагадати одне місце Писання, щоб нам, можливо, було зрозуміле. Каже Слово Господнє, що Царство Боже то не піща і пиття. Но там говорить, каже, за Царство Боже то є і праведність, і мир, і радість во Святому Духі, слава Господу. І каже, Царство Боже внутрі вас, тобто в нас сьогодні. І хто цим служить Богу, той годний. Дорогі брати і сестри, Царство Боже внутрі нас. Ми є жителі неба, тобто наше ім'я записано на небесах, і місце для тебе, для мене приготовлено на небі Спасителем нашим Ісусом. Слава Йому! Но ми тут ще на землі, і нас, дорогі брати і сестри, так як ми знаємо, в ці, вообще в світі є посли, які працюють від своєї країни в іншій країні. Вони, наприклад, можливо, хтось з американців працює в Україні, але в нього і американський паспорт, і social security, і medical, і зарплата все американська. Точно так само, дорогі брати і сестри, коли ми дивимося на наше духовне життя, коли ми тут на землі, Господь закликає, що Царство Боже внутрі нас, це є праведність і мир, і радість во Святому Духі. Но там Царство Небесне, коли ми вже остаточно прийдемо, дорогі брати і сестри, там буде досконало, совершенно все. І там совершенно буде ота праведність і мир, і радість во Святому Духі. Слава Господу!
Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми трошки, ну, як би сказали, може, в якійсь мірі щось уявили, таку просто картину. Якщо там померла, наприклад, моя мама, і там праведність, і мир, і радость во Святому Духі на небесах. І каже, коли праведник вмирає, коли праведник береться від землі, забирається від зла. І, можливо, ми дивимося і кажемо, передо мною брат нагадував, що розуму, нашим думкам це, не, це просто не можна уявити. Очі не бачили, вухо не чули, що він приготовив, слава Господу. Ну, дорогі брати і сестри, я не думаю, що настільки небо воно є скучним, що коли ми переходимо туди, то ми дивимося, як наші рідні тут на землі грішать. От я просто представив, думаю, дивиться мама моя на мене зверху, з небес, і вона бачить, як я тут роблю помилки, як я роблю щось неугодне Господу. А там праведність, і мир, і радость во Святому Духі. Дорогі брати і сестри, чи може мама радіти, дивлячись на мене? Не може. Тому, дорогі браті і сестри, ті, хто пішли туди, вони не дивляться за нами. В Біблії так нема написаного. І тому не говоріть так, і, не, і, і такою думкою не багатійте, тому що це не по Писанню. Я, ми, ми якось говорили з підростками теж, ну така, можливо, кумедна історія, але ну, от подумайте, кажу, померла моя жінка, або навпаки я, і дивлюся з неба, а вона замуж виходить за другого. Ну як? Воно вроді би смішно. Дорогі брати і сестри, те, що приготовлено там, воно несравненно лучше, слава Господу. І вони сюди вже доступу не мають. Дорогі брати і сестри, Бог настільки є чудний, настільки є великий, що йому не потрібно там в тому майбутті, яке він для нас пропонує і говорить, щоб ми досягали того, щоб ми піклувалися про Царство Небесне. Я не думаю, що забравши туди, він включить нам, ну вибачте, як телевізор, дивитися земну жизнь грішну. Ні, там, брати і сестри, радость. Там, там ми зустрінемо Спасителя лицем в лице. Там буде все інше. Тут на землі закінчується все. Людина помирає, дихання закінчується, чувства закінчуються. Но там нове, слава Ісусу. Там, дорогі брати і сестри, радость вічна і совершенна Господу нашому слава. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми дивимося, читаємо Слово Господнє, то конкретно нам Слово Боже забороняє. Забороняє. Ми читаємо Левіт дев'ятнадцятий розділ, тридцять перший вірш, говорить такі слова. Не звертайтесь до духів померлих та до ворожбиць і і гадателів, не звертайтесь до духів померлих. Дорогі брати і сестри, це конкретна заборона Бога нашого. Він не дозволяє живим звертатися до мертвих. В іншому місці, коли Ісая записував, то там такі інтересні слова говорить, до народу Господнього звертавшись, сказав такі слова: а коли вам скажуть, тобто для вибраних Божих Ізраїля, запитуйте духи померлих та гадателів, що цвірінькають і муркають, тобто закликають чужі народи, звертайтеся до цих духів. А народ повинен відповідати, чи народ не звертається до Бога свого? Невже за живих нам питатися у мертвих? Стоїть знак питання. Знов таки заборона, дорогі брати і сестри. Заборона живим звертатися до мертвих. Дорогі браті і сестри, я слухав проповідь не раз, і ви, можливо, більшість знаєте, такий вже покійний Короленко, такий Віктор, сліпий, незрячий. І він дуже гарно цю тему розложував. І він розказував приклад за одну жінку, яка похоронила чоловіка. Ну, ми знаємо, скорб. Скорб. Але вона приходила на могилу, ложила квіти, те се, прибирала. А потім, знаєте, як то скорб, і десь почала говорити до нього, до цього чоловіка, мертвого. Тобто до, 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 до труни чи до пам'ятника, як правильно сказати. І прийшла біда. Прийшла біда, тому що він заговорив до неї назад. І це не чоловік був. Це не чоловік, це був демон. Дорогі браті і сестри, можливо, відкрито говорю, але велика проблема була в цієї жінки. Потім прийшлося молитися, відрікатися. Господь дав свободу. Знаю інший приклад також. Недавно чув за, за дуже людей близьких, яких знав все життя. Теж. Одна жіночка теж за подружку приходила, говорила на могилі до подружки, хороша подружка. І встала подружка. Но це не, не подружка, дорогі брати і сестри. Це дух, це дух злий, який порабощає, і потім велика боротьба. Тому бережімося, браття, сестри, вчимо це дітей наших.
Це заборонено. Якщо ми це робимо, ми відкриваємо двері, двері, щоб лукавий зайшов і зробив велику проблему, великий ущерб нам. Не можна говорити до мертвих. Слідуюче, дорогі брати і сестри, коли ми читаємо, я бігло говорю, тому що час летить, чи мертві ходатайствують за нас? Ні в якому разі ні. Коли ми читаємо перше Івана, другий розділ, перший вірш, каже, що в нас один єдинственний ходатай, який поклав життя своє за нас, це є Спаситель Ісус Христос. Слава Ісусу! І нема іншого, дорогі брати і сестри, сьогодні моляться до Богородиці Марії, до святих і так далі, тому подібне. Слово Господнє нам забороняє. Євреям каже, що Він, той первосвященник, Він, Ісус Христос, є єдинственний той, який зайшов туди, в святилище, і один раз, один раз кров'ю своєю кропив, освятив нас, дорогі брати і сестри. Він є один заступник, ходатай за нас перед Богом. Йому єдиному слава, алілуя. І не мама, і неможливо там тато, дорогі брати і сестри, заборонено. Тільки до Ісуса, тільки до Отця Небесного, во ім'я Ісуса Христа ми маємо право молитися і звертатися. А все остальне, воно є заблуждення, воно є лукаве вчення, хай Господь нас від того збереже. Не можна, не можна, тому що буде велика біда. Коли ми дивимося, дорогі брати і сестри, я вже бігло і хотів би підмітити ще одну думку, де апостол Павел говорить нам, що ми повинні відпускати мертвих. Ми читаємо перше Солунян, четвертий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш, каже, що ми не повинні чрезмерно скорбити, як, як ті люди, які не мають надіжди про мертвих наших. Чому, дорогі брати і сестри? Тому що, каже, так як Христос воскрес із мертвих, і вони воскреснуть. Якщо ми тут на землі доживемо до приходу Ісуса Христа, ми зустрінемося з ними. Но це буде свій час, коли Господь Ісус буде брати свою невесту від землі. А якщо хтось помер, дорогі брати і сестри, ми повинні відпускати. Ми не повинні томитися, ми не повинні сумувати до тієї пори, що життя немає. Один брат так сумував, що Господь сказав Духом Святим, ти скорбиш, ти сумуєш, а дьявол тобі в той самий час приносить вред твому здоров'ю.
Чому? Тому що скорб, не, не хочеться не їсти, не пити, можливо, на нервовій почві всякі хвороби чіпляються. А Господь каже, не угодно це. А в нас, дорогі брати і сестри, є обітниця, ми зустрінемося в славі Отця Небесного. Прийде той час, аби ми зберегли своє життя в святості і чистоті. Я знаю ще одного дуже хорошого хлопця, брата. Він похоронив брата свого молодого. І він каже, Вова, я п'ятнадцять років, п'ятнадцять років, каже, я скорбів. п'ятнадцять років, каже, я задавався питаннями, Боже, чому? Молодий, молодий пішов. І він каже, я не давав спокою п'ятнадцять років. І така думка, він каже, я навіть женитися не міг. Мене дівчата не інтересували. Я просто скорбів. І каже, я почув один раз проповідь, що це не угодно Господу. І те, що я, каже, чрезмірно, понад міру допускаю таку скорб, воно навіть гріхом є перед Богом. Каже, я покаявся в той самий вечір і через два роки женився. Дорогі брати і сестри, це є сьогодні реальність. І ми повинні цю науку, цю доктрину розуміти. І ми повинні, дорогі брати і сестри, звертатися тільки до Господа Бога нашого і знати, що Він Духом Святим відвідує нас. Не мертві наші, ніхто, тільки Він, слава Ісусу. Він, він, Він послав Духа Свого Святого, який сьогодні потішає серце наше, який говорить до нас, який піклується про нас, слава Ісусу Христу. І останнє, дорогі брати і сестри, і ми йдемо до молитви. А що на рахунок снів? Тому що буває в сні часто являються, ну, сняться, можливо, десь мертві люди, рідні і так далі. По-перше, дорогі брати і сестри, ми сни свої не, не можемо контролювати, як должно. Але, але, дорогі браті і сестри, якщо і комусь яви, являлися якісь сни, ми повинні зрозуміти, що це для нас персонально. І, як би сказати, не переводити, не розказувати, тому що є люди, які можуть соблазнитися. Як так ти з, з мертвим татом там, чи з мамою спілкувався і так далі. Є, є, що Господь потішає в снах, слава Господу. Але, дорогі брати і сестри, в снах ми не визиваємо мертвих. Це є сон. І знов таки, якщо комусь часто сняться мертві, можливо, потрібно побесідувати з братами.
Якщо комусь, можливо, якісь темні сни, страшні сни, якісь буйні сни сняться, і ви томитеся в тому, поговоріть з служителями, розкажіть, тому що, можливо, є якась проблема. А в загальному, дорогі брати і сестри, колись говорив один брат, хто спить, тому сниться, а хто багато сни спить, тому ще більше сниться. Тому в снах бувають різні сни. Тому не судіть себе крепко, а якщо ж тривожить вас сон, побесідуйте з браттями, буде так правильніше. Но в загальному, дорогі брати і сестри, мертві наші, вони спокоїлись, вони радіють. Вони радіють, вони не можуть нічого зробити, щоб тобі допомогти тут не грішити або мені. Не можуть. Господь це сокрив, Господь не дав їм це право. Є в Бога ангели, каже, вони є служебні духи для Бога, а люди, душі, вони упокоїлись. І тому, дорогі брати і сестри, не до мертвих, а до Ісуса Христа. Тільки до Нього, в Ньому є допомога, а все остальне, оцей обман від лукавого. Хай Господь нас від того збереже. Передаймо це дітям своїм, щоб вони розуміли, щоб ворог не обманув. А Господь є любящий Бог, і Він нас благословить, йому слава навіки, амінь, помолимось.